Україна сподівається, що американська делегація зможе досягти проміжних конструктивних домовленостей із Москвою, однак очікування щодо їхньої результативності стримані. Це фактично такий останній коментар, власне, української сторони. Щоправда, це анонімне джерело, на яке посилається наше Суспільне. Також там повідомляють, що Україна та Сполучені Штати, про це вже було сказано раніше, готуються до ще одного раунду переговорів після зустрічі американських представників із російською стороною. Ці переговори американо-російські ще тривають, ну а по їхньому завершенню відбудеться ще один раунд уже консультацій знову між американцями та українцями. Ну і в нашому Міністерстві оборони офіційно вже підтвердили, що дійсно на сьогодні запланована ще одна зустріч із американською делегацією у Саудівській Аравії. Ну, а як я вже згадувала, представники Росії та Сполучених Штатів уже кілька годин ведуть переговори, достатньо тривалими вони є, навіть робили перерву на обід, писали принаймні про таке кремлівські ЗМІ. Карасін, який входить до російської делегації, заявив, що переговори з представниками Сполучених Штатів проходять творчо, <laughs> це буквально цитата, і, як він сказав, іде цікаве обговорення злободенних тем. Перед цим ще процес переговорів коментував і рот Путіна Пєсков. Він же казав, що основною темою на сьогоднішніх перемовинах є так звана Чорноморська ініціатива. Мовляв, безпека судноплавства в Чорному морі буде обговорюватись сьогодні насамперед, а диктатору Путіну, мовляв, будуть негайно доповідати, власне, про підсумки консультацій. Після чого Путін проведе міжнародну телефонну розмову у другій половині дня. Але росіяни не уточнюють, з ким саме буде ця міжнародна телефонна розмова.